Добрий вечір. Ось і закінчується день. Ще один день моєї дієти. Сьогодні в мене на вечерю 80 грамів творог, нежирний. Зверху полила вишневим варенням. Два шматочка запеченого яблука, це десь пів яблука. Та чашка чаю. Але вже не з лимоном, а з апельсином. Лимон закінчився, треба йти купувати. У нас в АТБ ціна різко виросла на лимони. Зараз 100 гривень за кілограм. Ніколи такої ціни ще не було. А ось і моя подруга, яка підтримувала мене цілий день. Вона була зі мною. Її гарний настрій передавався мені. Весела в мене була компанія. А за це їй нагорода. Ось така печення. Це не мені, я її не їстиму. Я на дієті. Це моїй подрузі. Ну що ж, смачного всім. Хай сьогодні буде спокійна ніч. І всього найкращого. Зустрінемося завтра вранці.